Привіт! Два дня вже не було у себе на полунички. Зайшла <clears throat> в теплицю. Тут вже вовсю цвіте полуничка. І треба в цій стадії обов'язково підкормити по листу борною кислотою, щоб було краще запилення і була крупніша ягідка. Так що в кого є можливість, в кого є теплиці, то коли полуничка цвіте, треба обов'язково цю процедуру проводити. Так, і бачу, трішки ще хлороз ще трішки є, але картина покращилась, зараз переключуся. Ось мій рядок, який дуже хлорозив, він вже, вже картина покращилась набагато. Не, щас зараз не проводжу ніяких підкормок по листу, тому що захворіла. Після похоронів я взагалі просто нема в мене сили і я дуже захворіла. Не знаю, чи простуда, чи ковід, ну, щось таке. Тому лікуюсь, все буде добре і все буде Україна обов'язково. Ось такі квітоноси вже гарні. Багато квітоносів на Альбі. Сонечка в нас нема. Ну, слава Богу, потеплішало. Потеплішало, то хоч можна відчинити двері і опилювати полуничку сквознячком. Я не забула про посилочки, які ще не відправлені. Я обов'язково відправлю, як тільки трішки буду почуватися краще. Як тільки температура, тільки температура спаде, я зразу все підготую, там їх небагато, і відправлю. Так що не хвилюйтеся, хто перечислив кошти, не хвилюйтеся, я вам в першу чергу відправлю посилочки. І все буде добре обов'язково. Сьогодні коротке відео, бо сили нема. Так що, як то так.
Така полуничка. От чому треба міняти її. На слідуючий рік бажано міняти. Бачите, є, відстають якісь кущики. Да. Да, і ще хочу сказати за твікс. Я в цьому році перший раз його використала, тому що на вулиці, я маю в виду на вулиці, він дуже-дуже неприємний у нього запах, але він дуже дієвий. Проти кліща він дуже гарно діє, тому що температура в нас коливається, то тепло, то холодно, а так як твікс працює від п'ять, від плюс п'яти градусів, то він добре працює, але я давала двадцять міліграмів на десять літрів води. Так як я вже говорила, що я у якогось блогера, не пам'ятаю його, я почула, що він е, говорив, що е, твікс працює і по нематоді, так як там це акарицид теж, інсектицид акарицид, він діє і не тільки по кліщу, а і по нематоді. І він всасується растінням. І навіть якщо через дві години піде дощ, то він обов'язково подіє. Ну, я не встигла всю полуницю обробити на вулиці до дощів, так як захворіла, і в мене трішки, не, не багато, але відра три ще треба було побризкати. Не, ще не всю побризкали. Але побризкала всю таку проблемну, там де був кліщик, то листочки розправилися, і листочки класні. Так що рекомендую вам цей препарат, дуже гарний і він недорогий. Називається твікс. Але він діє від п'яти до двадцяти двох градусів тепла. Якщо дуже висока температура, то він вже неефективний. Тому це треба враховувати. Ну, всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна.